Ну а сьогодні, Ігоре, тебе попросив би, ну, розповісти свою версію, чому Путін після візиту до Пекіну змінив трішки свою риторику. А саме, що я для себе відзначив? Дві прес-конференції, які він провів, ну, одна прес-конференція в Пекіні і сьогоднішній його такий імпровізоване спілкування з пресою на Далекому Сході, багато в чому перегукуються. Але є відмінності. Ну, до прикладу, приїзди до мене в Москву Зеленський, це він уже говорив і там, і там. Далі, проведіть референдум, він говорив там і там. Але сьогодні він сказав фразу, яка мене, ну не те, що вона не вибила мене з колії, я особисто нічого такого особливого і не очікую від Путіна, але він каже, з Україною домовитися неможливо, ну практично неможливо, майже неможливо, або якось так він говорить. Тобто, ну, чи справді це є сьогодні свідченням того, що Путін відмовляється від переговорів взагалі?
Ні, я не думаю, що це відмова від перемовин, особливо от сьогоднішня заява, мені здається, вона робиться з однією простою метою. Скоро, скоріш за все, буде розмова між Трампом і Путіним. Трамп, в принципі, сказав, що ми в найближчі дні поговоримо. Ну, вона буде по телефону, ну, навряд чи вони поїдуть десь зустрічатися. Путіну ж, зрозуміло, треба певний фон створити, тому що в нього логіка яка? Трамп поспілкувався з європейцями, з Зеленським, значить, вони йому щось своє передали, да? Тепер Путіну треба якийсь свій фон створити і, власне, нагадати про те, про що вони можуть говорити під час, ну, цієї телефонної зустрічі, так би мовити. Це перший момент. Другий момент, мені здалося, що його заяви, власне, і в Китаї, і от вже в Росії, хоч вони дещо перегукуються одна з одною, але вони, скоріш за все, свідчать про те, що вони з Сі Цзіньпінем насправді ні про що екстраординарне для Путіна не домовилися у форматі прямих відповідей. Прямих відповідей. Тобто, коли Путін там питав і очікував так чи ні, Сі Цзіньпін, скоріш за все, відповів отак. Ну, типу, ти роби, ми з тобою, а як там воно далі буде? Може, вон силу Сибіри 2 побудуємо. Я, до речі, не сильно зрозумів, чому всі почали писати, що це якийсь великий прорив зі сторони Путіна. По-перше, його треба ще побудувати, це раз. По-друге, це ж просто документ, там навіть не зрозуміло, хто буде платити. І по-третє, об'єми...
Росіяни.
Ні, ну росіяни, да. І по-третє, об'єми.
Так.
6 мільярдів, ну це трошки так виглядає.
Ні, там загальний об'єм по силу Сибіра 2 50 мільярдів кубів.
Ну, це, якщо вони все це доопрацюють, воно запрацює, а в найближчий час, якщо він там за 2 роки його б, наприклад, побудували, там 6 почати, да, далі там, можливо, по наростаючій, але ж момент, оці навіть 50 мільярдів, це, типу, розрахунок потреб китайської промисловості, наприклад, да, там, чи інших якихось моментів.
Да.
Де гарантія, що у китайців буде така потреба <laughs> через якусь певну кількість років?
Уже пишуть, що не буде.
Да, не буде, да. І мені здається, що просто Сі Цзіньпін, ну, треба ж було якийсь красивий жест зробити, от він цей жест зробив.
Ага.
Ну, суть не в цьому, суть в тому, що Путін явно хотів, мабуть, якусь конкретну відповідь, і Я так зрозумів, що він її таки не отримав. Не отримав.
Мгм.
Але йому треба ж зробити гарну міну при поганій грі, і він от починає потроху десь там нагнітати, розказувати про референдум, про приїзди до мене до Москви.
Мгм.
Ну, так, слухай, в принципі, Зеленський повинен, мабуть, вийти і сказати: та нема питань, приїжджай до Києва. Ну, в чому проблема, якби. Давай поговоримо. Або хай приїде, слухай, якщо він такий сміливий, давай в Покровську зустрінемося. Покровськ же ми контролюємо вже. Скільки там його Росія захоплює? 2,5 роки, да, здається? Або ну, веде наступ на нього, або там десь на лінії фронту. Ну, Путін же, звісно, цього не зробить, тому ця його типу пацанська гра, хай приїжджає, ми забезпечимо там безпеку і так далі. Ну, вона наївно виглядає. І, до речі, вона виглядає як прояв слабкості. Ну, я навіть дивився деякі коментарі зі сторони росіян, ну, приходиться, як і тобі, да?
Мгм. Мгм.
Це звісно, таке собі історія, нудотний рефлекс викликає, але іноді дивитися треба. Я не скажу, що вони це оцінили якось, ну, типу, що о, які ми круті, там. Для них це, до речі, така історія, ну, не дуже. Вони не розуміють, до чого все це призведе. Ну, взагалі, як це буде виглядати. Навіть Пєсков сьогодні змушений був пояснювати, що ні, ми ж не про капітуляцію, типу, хай Зеленський приїде, це ж теж не просто так з'являється.
Так.
Тому, мені здається, Путін готується до розмови з Трампом. Йому треба якось щось накидати, ну, в сподіванні, що Трампу про це розкажуть, і Трамп буде якісь питання там згадувати в розмові.
Мгм.
До речі, от ще історія з референдумом, вона якось так дивно прозвучала. Типу, хай Україна проведе референдум, але ж під час правового режиму воєнного стану референдум проводити не можна. Ну, тут можна ж було б спробувати, а може ми ще й зіграємо в дуже просту гру. Україна може провести референдум, нема питань. Тобто Путін визнає, от треба задати риторичне питання, тобто, знаєш, опосередковано, в нас же ж прямої комунікації немає, да? Що Путін типу каже, що хай Україна проведе референдум згідно своєї конституції.
Мгм.
Окей, ми проведемо. В Конституції записано, референдум проводиться по всій території України, по всій. Не на території, яку там контролює Російська Федерація, чи, наприклад, умовно, якоїсь там Луганської чи Донецької однієї областей. Тобто, ну, зрозуміло, що це ні до чого не призведе, але мені здається, в таких розмовах останнє слово повинно за нами залишатися. Ну, тобто, треба щось таке сказати, щоб воно було за нами. Ну, що ми якби почули, це відверта дурня, ми це розкритикували, але сказали, що якщо що, ми можемо щось таке організувати, але це Путіну точно якби не сподобається.
Мгм.
Так що поки це спрямовано більше, ну, на Трампа, як він відреагує, і отут я, чесно кажучи, трохи, трохи в шоці перебуваю, і мені здається, що президент Сполучених Штатів, він дещо, давай так, щоб цивілізовано це сказати, дещо дезорієнтовано виглядає.
Ну, от мені так здалося. Тобто він якось от коментував всі ці останні події, писав якісь там пости, не надто багато, до речі. Да? Таке відчуття, що він відходить після чогось. Ну, може, він там хворів, і ну, от в мене таке враження склалося, що якісь певні когнітивні моменти, вони якби присутні.
Угу.
Оцей пост, я, до речі, його першим в тебе на телеграм-каналі побачив, оце, що там, Росія і Індія пішли до найтемнішого, найглибиннішого, значить, Китаю, хай вони там разом працюють.
Так.
Це взагалі що? Ну, це що? Ну, от чесно. Ну, да, там вже почали шукати якийсь елемент гри, що це, типу, Трамп їх тролить. Ну, мені здалося, що це, типу, не тролінг, а це от він щось хотів написати, і він якусь дурню написав, і тепер не зрозуміло, що з цією дурнею, власне, там далі робити. Може, він, звісно, там привіт Моді передав, бо фотку там запостили правильно. Попереду йде Сі Цзіньпін і Путін, а позаду там іде Моді. І воно, чесно, виглядає, при всій повазі до прем'єр-міністра Індії, не дуже для нього. Він же ще так специфічно одягнутий, ну, він же ходить, да, в такому специфічному одягі для нас, ну, виглядає, вибач, як служка, да, який там позаду йде і, типу, щось підносить.
Угу.
Може, так Трамп хотів потролити Моді і натякнути, ну, щось якось не той формат він обрав. І от в мене відчуття, що Трампу треба, типу, щось говорити, а він не сильно розуміє, а що зараз робити. Ну, треба щось, а що? <laughs>
Ну, в мене є така глибока конспірологія, звичайно, що Трамп зараз знаходиться у процесі справді переговорів, але закритого типу. Із росіянами, з Індією, з Китаєм. В нього є якась певна інформація, він її може в певний момент використати, зробити якісь практичні кроки. Чому я роблю таке припущення? Тому що все ж таки, ну, є біля Трампа якісь там розумні голови, той же самий Марко Рубіо.
Є.
Я дуже поважаю як політика, і навіть при всіх там мухах я поважаю і Майка Джонсона, спікера Палати представників, тому що, говорю, він справді перспективний політик, як на мене, і це він зробив можливим ухвалення закону про надання Україні фінансової допомоги на 64 мільярди доларів. Це його заслуга. Ну, хто б там що не говорив, це мої спостереження.
Ні, так і є. Я, до речі, по цим політикам погоджуюся, і вони мають ще одну дуже визначну рису. Вони мають стійкі ідеологічні переконання. Це важливо.
Так.
В сучасному світі вони можуть нам не подобатися. Я пам'ятаю, як над Рубіо там сміялися з цим хрестом на лобі, який він там... Але, слухайте, в них є певні принципи, і вони від цих принципів не відступають. І якщо вміти просто ці принципи використовувати в нормальному розумінні, ну це ж перевага для нас, тому що ми ближче до цих принципів, ніж та ж Росія. Набагато ближче до цих принципів.
100%.
Просто, ну, питання, чи використаємо, але, ну, знаєш, це не конспірологія, там явно щось, ну, якісь перемовини ведуться.
Угу.
Просто таке відчуття, що Трампу не пояснили, як йому зараз правильно потягнути час. Ну, час же ж теж треба правильно тягнути. Ну, правильно, треба якось так це красиво подати.
Угу.
Мені здалося, що це, знаєш, як от людина прокинулася, йому сказали через півгодини брифінг. І він ще отакий, типу, вийшов там, щось десь говорити, і воно отак виглядало. Плюс оці...
Ну, вчора воно, друже, нам на це було схоже, коли його запитували про розмову з Путіним, він таке складається враження, що був десь, він десь літав, він з кимось був.
Ось, я от не розумію, це з чим пов'язано? Може, дійсно він хворів, його ж там кілька днів не було.
Угу.
Ну, він хворів, до речі, ну, якщо людина прихворіла, в чому проблема? Ну, могли про це сказати, да, нічого такого немає.
Абсолютно. Ну, він президент, він постійно говорить, я здоровий.
Я розумію, але я от хочу нагадати, знаєш, що один президент в Сполучених Штатах, якого зараз намагаються брати в якості рольової моделі для одного українського політика.
Да.
І прізвище цього президента було Ейзенхауер, Дуайт Ейзенхауер, да, колишній генерал, давай так скажемо.
Угу.
Він за час свого президентства переніс кілька операцій, причому один раз операція, він взагалі в клінічну цю кому впав. І ніяких проблем не було. Підписували документ перед операцією, повноваження передавались віце-президенту, він лягав на операцію, і всі знали, що там 2 дні чи 3 дні виконує обов'язки віце-президент. Правда, один раз вони це зробили публічно, один раз це було, типу, не публічно, але документ був підписаний. Тобто офіційно всі присутні, спікер цього Палати представників там і так далі, вони все це, типу, робили.
Угу. Угу.
Ну, людина в віці, треба операція, що тут такого? Потім він вийшов, все нормально і знов приступив до виконання обов'язків. Ну, зрозуміло, що з Трампом така історія не сильно проходить, він не може хворіти. Він же, як вони сказали, в нього п'ятно на руці, пляма на руці від сильних рукостискань. Да? <laughs> Ну, це <laughs> рукопожаття тверде, я вибачаюсь, коли це Лукашенко про Путіна сказав.
Аби, знаєш, губи не були сині, вибач.
Да. Ну, що тут вибачатися? Просто і деякі його такі дії, вони просто наводять на, ну, не дуже гарні якісь там роздуми.
Ну, так.
Але якщо в них план навіть і є, а скоріш так воно десь присутнє, бо сьогодні злили чомусь NBC, власне, дуже деталізовану історію, просто так вона не б з'явилася, це ж очевидно теж.
Угу. Угу.
Значить, Трамп тоді просто не зрозумів, як це правильно треба трошки відтермінувати, бо виглядав він відверто, ну, дуже слабко, ну, з політичної точки зору.